Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличку динамічну розтяжку. А це означає, що ми будемо розтягуватися, але і динамічно рухатися одночасно. І почнемо ми в планці. І спочатку праву ніжку ставимо між долонями і праву ручкою тягнемося вгору, голова повертається за рукою. Повертаємо ніжку назад в планку і те ж саме робимо на іншу сторону. Ліву ніжку ставимо між долонями, лівою ручкою тягнемося вгору, голова повертається за рукою. І продовжуємо рухатися в своєму темпі. На наступний раз, як будемо ставити праву ніжку між долонями, залишаємося в цій позиції і ручкою потягнемося назад. І будемо розминати кисті рук. Покрутимо в одну сторону, потім в іншу. Повертаємося назад. І те ж саме на іншу сторону. Залишаємося у випаді, ручкою тягнемося назад і розминаємо кисть руки. Тепер з планки лягаємо на животик, долоні під плечима. Відриваємо груди та живіт від підлоги, животик втягнутий. І тепер повернемося верхньою частиною тіла в ліву сторону, подивимося на ліву п'яточку, а потім в праву. І продовжуємо так повертатися зі сторони в сторону. Тепер подивимося вгору, затримаємося тут на секунду і опускаємося на лікті. Тепер ліву ніжку, зігнуту в коліні, покладемо на ліву сторону так, щоб стегно було вертикальне до тіла. І випрямимо праву ручку, залишаємося на лівому лікті. Дихаємо глибоко, розтягуємо поясницю.
Повертаємося назад і те ж саме зробимо тепер на праву сторону. Праву ніжку зігнуту в коліні кладемо на праву сторону килимка, так, щоб стегно було вертикальним до тіла, залишаємося, спираючись на правий лікоть, а ліву ручку випрямляємо. Дихаємо глибоко, животик тримаємо втягнутим, щоб не пошкодити поясницю. Молодці, повертаємося назад і тепер лягаємо на животик, ручки по сторонах зігнуті в ліктях. Тепер згинаємо ліву ніжку в коліні і лівою п'яточкою стараємося дістати по праву сторону килимка. І те ж саме на іншу сторону. Дістаємо п'яточкою так далеко, як можемо. Продовжуємо рухатися. Ручки можна випрямити по сторонах. Молодці! Тепер піднімаємося і стаємо у випад на праву ніжку. Ліва ніжка залишається на коліні. Дивимося вперед, стегна повернуті вперед. Ставимо обидві ручки на праве коліно і пульсуємо. Тобто трішечки відводимо сідниці назад і знову вперед. Тепер повільно відірвемо коліно від підлоги і залишаємося в цій позиції, тримаємо баланс, все тіло напружене, всього декілька секунд.
Опускаємо коліно назад. Молодці. Тепер міняємо сторону. Зробимо те ж саме на ліву ніжку. Встаємо у випад на ліву ніжку, праве коліно на підлозі, ручки на лівому коліні і робимо такі невеличкі рухи вперед і назад. Просідаємо випад наскільки можемо, так щоб стегна були повернуті вперед. Прес напружений, тримаємо баланс, рухаємося не спішучи. Тепер повільно відриваємо коліно і тримаємо цю позицію декілька секунд. Молодці, опускаємо коліно. Тепер ставимо стопи трішки ширше, ніж на ширину плечей. Сідниці опущені, але не на підлозі. Ручки зводимо разом, долоні разом і ліктями ніби відштовхуємо коліна від себе в сторони. При цьому стараємося тримати все тіло напруженим, животик втягнутим, спинка пряма. Тепер ліва ручка залишається на місці, праву ручку випрямляємо назад та вгору. Повертаємо ручку назад і те ж саме робимо з лівою ручкою, випрямляємо її назад та вгору. Продовжуємо рухатися не спішучи. Молодці! Тепер опускаємося на сідниці, ніжки випрямляємо перед собою, спинка пряма. Ручки ставимо за спиною, долоні повернуті до себе. Спираючися на ручки, тягнемося тазом вгору, голову відкидаємо назад. Потім опускаємося і ручками тягнемося до стоп. І знову повертаємося, ручки за спиною, тягнемося тазом вгору, відкидаємо голову назад, опускаємо сідниці, тягнемося ручками вгору і тягнемося до стоп. Продовжуємо рухатися.
Останній раз лежимо на ніжках і тепер піднімаємося і ліву ніжку згинаємо в коліні, стопою від себе, кладемо її на килимок, права ніжка пряма, носочок тягнеться на себе. Зробимо вдих, потягнемося вгору і на видиху стараємося дістати ручками стопи, лягаємо вперед. Молодці, піднімаємося і тепер праву ніжку згинаємо в коліні стопою до себе. Зробимо вдих, ліву ручку покладемо по ліву сторону від себе, праву ручкою потягнемося в ліву сторону і навпаки. Зробимо це ще по два рази на кожну сторону. І останній раз, як тягнемося в ліву сторону, повернемо тіло до підлоги. Залишимося тут на декілька секунд. Повертаємося назад і випрямляємо спинку. Молодці. Зробимо тепер те ж саме на іншу сторону. Ліва ніжка пряма, носочок тягнеться на себе, права ніжка зігнута в коліні, носочок від себе. Тягнемося вгору на вдиху і на видиху лягаємо вперед на ніжку, ручками торкаємося стопи. Повільно піднімаємося, ліва ніжка згинається в коліні стопою до себе, потягнемося лівою ручкою вгору та в праву сторону. Тепер потягнемося вліву і продовжуємо. Тягнемося в праву сторону, а потім вліву. На наступний раз, як потягнемося в праву сторону, повернемо тіло до підлоги і залишимося в цій позиції на декілька секунд. Молодці, випрямляємо спинку, повертаємося назад. Тепер повільно переходимо в позицію лежачи на правому боці, ніжки зігнуті в колінах і разом.
І тепер будемо лівою ручкою ніби малювати такий напівкруг. Тягнемося ручкою по землі вгору, аж поки не покладемо ручку зовсім на ліву сторону. При цьому верхня частина тіла розвертається до неба. І потім повертаємося назад. І продовжуємо, рухаємося повільно. При цьому, коли ручка на лівій стороні, повертаємо голову в ліву сторону, якщо це комфортно. Зробимо це ще один останній раз і залишаємося в цій позиції на декілька секунд, дихаємо глибоко. І переходимо на іншу сторону, тепер лягаємо на лівий бік і будемо робити все те ж саме. Правою ручкою малюємо таке напівколо і кладемо ручку на праву сторону. Голова тягнеться за ручкою і дивиться туди, куди і рука. Тіло, верхня частина тіла розвертається до неба і знову потім лягає на лівий бік. Зробимо це ще один останній раз. Залишимося в цій позиції і подихаємо глибоко. Молодці! Тепер притиснемо коліна до грудей і перейдемо в позицію, сидячи на килимку, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих, ліва ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону. Вдих, права ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону. Зробимо ще один останній вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.